Привіт всім, до вашої уваги ось такий таунхаус площею вісімдесят квадратів, дві з половиною соточки землі з ремонтом. Зайдемо всередину. Броньовані двері з накладкою. Це в нас прихожа. Тут у нас бойлерна. Підігрів підлоги. Справа санвузол. Кухня-студіо з виходом на діляночку. Ось так виглядає. Кімната номер один з нішею. Ось так. І кімната номер два. Велика простора кімната. Якщо комусь цікаво, з ремонтом по адекватній ціні звертайтесь в ціну квартири.